На березі Дністра знаходиться красиве і цікаве місто Хотин, Чернівецька область. Саме тут знаходиться державний історико-архітектурний заповідник Хотинська фортеця, найцінніша віха національної пам'яті українського народу, яка притягує з усього світу туристів, немов магнітом. Хотинська фортеця – це справжня перлина архітектури 13-18 століть з багатовіковою та цікавою історією, яка бере свій початок ще від Хотинського форту, який було побудовано у X столітті князем Володимиром Святославовичем. Висота фортечних мурів 45 метрів, товщина до 5 метрів. Під фортецею глибокий рів, тому її можна було взяти лише довготривалими облогами. Цікаво, що безпосередньо штурмом Хотинську фортецю ніхто ніколи не захоплював. Хотинська фортеця відіграла вирішальну роль у Хотинській війні 1621 року як стратегічний центр оборони, де об'єднані війська Польщі та запорізьких козаків зупинили величезну армію Османської імперії. Під керівництвом Петра Сагайдачного козаки здійснили вдалі атаки і контрнаступи, які підірвали бойовий дух турецької армії. Фортеця забезпечила переваги захисту і дозволила союзним силам використовувати потужну артилерію проти турецьких військ. Завдяки цій перемозі вдалося запобігти вторгненню турків в Європу, а Сагайдачний та його козаки здобули значну славу. Але повернемось до реалій сьогодення. Зараз на території Державного історико-архітектурного заповідника Хотинська фортеця функціонує ряд виставок. Зокрема, мою увагу привернули знаряддя тортур і страти епохи, яка представляє рідкісні та автентичні експонати середньовічних інструментів покарання, наочно розкриваючи похмурі й жорстокі аспекти правосуддя минулих століть. Гардероб середньовічна вбиральня, замкова кузня, де відвідувачі можуть ознайомитись із зразками середньовічної ковальської майстерності, та кухня. Сьогодні Хотинська фортеця – це не тільки пам'ятка архітектури, але й музей під відкритим небом, який приваблює тисячі туристів щороку. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди, не пожалкуєте.